Е, привіт, шанувальники найшвидшого спорту на планеті. Е, це ваш улюблений F один канал, і сьогодні ми маємо розібрати приголомшливі відкриття від самого Адріана Ньюі. Легендарний інженер зробив е, шокуючі зізнання про майбутнє Aston Martin та причини, чому команда поки що не готова приманити Макса Ферстаппена. За словами Рікардо Патрезе, Ньюі чесно зізнався, що їхній болід дві тисячі двадцять шостого року не буде готовий боротися за чемпіонат, і це може кардинально змінити всі плани по переманюванню найкращого пілота світу. Давайте розберемося, як розгорталася ця драматична історія. Рікардо Патрезе, колишній пілот Формули один та людина з великими зв'язками в паддоку, поділився ексклюзивними деталями розмови з Адріаном Ньюі під час престижного фестивалю Гудвуд. Ця зустріч стала справжнім викриттям внутрішніх планів Aston Martin та реалістичних очікувань від найбільш талановитого інженера сучасності. Коли Адріан Ньюі приєднався до Aston Martin в минулому році, це стало однією з найбільших сенсацій трансферного ринку. Інженер, чиї боліди здобули безліч чемпіонських титулів у Red Bull, мав стати тією секретною зброєю, яка підніме команду зі Сільверстоуна на вершину Формули один. Проте реальність виявилася значно складнішою за сподівання. Патрезе розкрив приголомшливі деталі розмови з Ньюі в ексклюзивному інтерв'ю Racing Tipster. Він відчуває, що наступного року вони не будуть готові на гам і що ми не повинні створювати очікувань, поділився італійський ветеран. Ці слова стали справжнім ударом для всіх, хто розраховував на швидкий прорив Aston Martin під керівництвом легендарного інженера. Найшокуючішою частиною зізнання Ньюі стало його відверте визнання того, що команда не готова боротися за чемпіонат у дві тисячі двадцять шостому році. Якщо вони з'являться готовими, це буде ще краще, але він здавався чесним, коли сказав, що вони не будуть готові змагатися за чемпіонат, продовжив Патрезе, передаючи песимістичний настрій геніального конструктора. Ці зізнання особливо вражають, враховуючи репутацію Ньюі як людини, яка завжди встигає створити переможні боліди. Його машини виграли чемпіонати з mclaren, Red Bull та іншими командами, тому його песимізм щодо проекту Aston Martin говорить про серйозність технічних викликів, з якими стикається команда. дві тисячі двадцять шостий рік обіцяє стати революційним для Формули один через кардинальні зміни в технічному регламенті.
Е, нові правила торкнуться практично всіх аспектів конструкції боліда, від аеродинаміки до силової установки. Саме на цей період Aston Martin покладала найбільші надії, розраховуючи, що досвід Ньюі допоможе їм створити домінуючий болід з чистого аркуша. Е, проте зізнання інженера свідчать про те, що навіть його геніальність має межі, особливо коли йдеться про адаптацію до нових умов роботи та ресурсів команди. Перехід з Red Bull до Aston Martin означає не лише зміну робочого середовища, але й адаптацію до іншої корпоративної культури та технічних можливостей. Особливо цікавою частиною розмови стало обговорення можливості залучення Макса Ферстаппена до Aston Martin. Ця тема періодично спливає в медіа, особливо враховуючи амбіції команди та наявність найкращого конструктора світу. Проте Ньюі виявився на диво відвертим щодо реальності цих планів. Він сказав, що вони не готові контрактувати Ферстаппена наступного року, тому що не вірить, що можуть запропонувати йому переможний болід, розкрив е, Патрезе найболючішу правду для фанатів Aston Martin. Ця заява фактично означає, що команда визнає свою неспроможність конкурувати з Red Bull за послуги найкращого пілота світу. Чесність Ньюі у цьому питанні одночасно вражає та розчаровує. З одного боку, це свідчить про професійний підхід інженера, який не готовий давати нереалістичні обіцянки. З іншого боку, такі заяви можуть негативно вплинути на моральний дух команди та її здатність залучати топ-таланти. Патрезе також поділився своїми роздумами про майбутнє. Було те, що він сказав, побачимо, що станеться. Він знає, наскільки сильний Ферстаппен, і якщо болід і матиме потенціал боротися за чемпіонат, це определено може стати варіантом для Aston Martin. Ці слова залишають двері відкритими для майбутніх можливостей, але підкреслюють умовність е, таких планів. Реалізм Ньюі щодо перспектив команди може бути як благословенням, так і прокляттям для Aston Martin. Відверті оцінки допомагають встановити реалістичні цілі та уникнути розчарувань, але водночас можуть демотивувати команду та інвесторів, які очікували швидких результатів від залучення зіркового інженера. Технічні виклики, з якими стикається Ньюі в Aston Martin, ймовірно пов'язані не лише зі зміною регламенту двадцять шостого року, але й з адаптацією до нових умов роботи. Red Bull надавала йому практично безмежні ресурси та повну свободу творчості, тоді як в Aston Martin він може стикатися з іншими обмеженнями. Корпоративна структура Aston Martin також відрізняється від Red Bull. Команда Лоренс Стролла має свої особливості управління та прийняття рішень, які можуть впливати на швидкість розробки та впровадження інновацій.
Ньюі потрібен час, щоб адаптуватися до цих нюансів та знайти оптимальні шляхи реалізації своїх ідей. Фінансові аспекти також відіграють важливу роль у перспективах команди. Попри значні інвестиції Лоренс Стролла, Aston Martin все ще не може конкурувати з бюджетами таких гігантів, як Mercedes чи Ferrari. Ньюі розуміє ці обмеження та реалістично оцінює можливості досягнення результатів за наявних ресурсів. Психологічний тиск також може впливати на роботу легендарного інженера. Після багаторічних успіхів у Red Bull від нього очікують миттєвих результатів в Aston Martin. Але реальність сучасної Формули один така, що навіть геніальні рішення потребують часу для впровадження та налагодження. Конкуренція серед інженерів та конструкторів в Формулі один також досягла небачених висот. Команди-суперники постійно вдосконалюють свої підходи та залучають кращих фахівців, що робить завдання створення домінуючого боліда ще складнішим навіть для такого досвідченого інженера, як Ньюі. Регламентарні зміни дві тисячі двадцять шостого року створюють додаткові виклики для всіх команд, але особливо для тих, хто намагається здійснити прорив. Нові правила означають, що всі накопичені знання та досвід частково знецінюються і потрібно практично з нуля розробляти концепції майбутніх болідів. Aston Martin також стикається з викликом залучення та утримання топ-фахівців. Конкуренція за найкращих інженерів, аеродинамістів та технічних спеціалістів надзвичайно висока, і команді потрібно не лише залучити таланти, але й створити умови для їх ефективної роботи. Стратегічне планування також ускладнюється невизначеністю щодо майбутнього регламенту. F I A може внести додаткові зміни до правил дві тисячі двадцять шостого року, що змусить команди переглядати свої концепції та витрачати додаткові ресурси на адаптацію до нових вимог. Ньюі також має враховувати особливості роботи з різними постачальниками двигунів. Aston Martin використовує силові установки Mercedes, що означає залежність від розробок німецької компанії та необхідність оптимізації шасі під характеристики чужого мотора. Питання часу також критично важливе для Ньюі та Aston Martin. Інженер уже не молодий, і йому потрібно ефективно використовувати залишкові роки кар'єри для досягнення нових успіхів. Реалістичні терміни розробки конкурентоспроможного боліда можуть не співпадати з його особистими амбіціями. Медійний тиск та очікування фанатів також створюють додаткове навантаження на команду. Кожен крок Ньюі в Aston Martin ретельно аналізується, і будь-які невдачі або затримки можуть призвести до критики та сумнівів у правильності стратегії команди. Е, Взаємодія з пілотами також може вплинути е, на успіх проекту. Е, Ньюі звик працювати з такими зірками, як Себастьян Фетель та Макс Ферстаппен, і йому потрібно адаптуватися до стилю та потреб нинішніх пілотів Aston Martin. Технологічні інновації в Формулі один розвиваються настільки швидко, що навіть досвідчені інженери можуть відчувати труднощі з адаптацією до нових тенденцій. Ньюі має не лише зберегти свою конкурентоспроможність, але й знайти нові способи отримання переваг над суперниками. Командна робота е, також відіграє критичну роль у успіху будь-якого проекту Формули один. Ньюі е, потрібно інтегруватися в існуючу структуру Aston Martin та налагодити ефективну співпрацю з усіма відділами команди, що потребує часу та терпіння. Е, зовнішні фактори, такі як економічна ситуація та політичні зміни в автоспорті, також можуть вплинути на перспективи команди. Ньюі має враховувати ці ризики при плануванні довгострокової стратегії розвитку. Що ви думаєте про відверті зізнання Адріана Ньюі щодо перспектив Aston Martin? Чи правильно він обрав реалістичний підхід замість створення нереальних очікувань, чи така відвертість може зашкодити командному духу? Поділіться своїми думками в коментарях і не забувайте підписуватися на наш канал, щоб не пропустити найсвіжіші новини та аналізи зі світу Формули один.